А що, час проводити рубрику «Куди подітися?»
Да. Так.
Друзі, ну настав час. Дякуємо Анні Павловій. Аню, дякую. Я зараз вам з задоволенням розповім. Юлечка, доброго ранку. Ти виглядаєш неперевершено, ніж завтра. Більш неперевершено, ніж завтра.
Ніж завтра? Ой, дякую.
Да?
Що, Валера, перед тим, як ти почнеш рубрику «Куди, куди подітися?», я хочу сказати, куди потрібно йти нашим глядачам, а саме заходити на сторінку у Facebook до нас у Ранкові круасани і обов'язково на сайт T V I крапка U A. А чому? А тому, що там є блоги. Блоги мудрих, хороших, талановитих людей. Наприклад, Андрія Кокотюхи. Там він теж викладає свій можливий варіант розвитку Майдану. Тому обов'язково приєднуйтесь, спілкуйтеся, пишіть, можливо, свої поради, яким чином нам виходити на праведний шлях розвитку нашої держави. Ну і звісно, що, ну що, нам дуже потрібно, щоб ви сьогодні написали, яка фізіономія вас дратує найбільше, тому, тому голосуйте, голосуйте. Поки що в лідерах Слава Соломка, що далі буде, тільки час покаже.
Вже пишуть з самого ранку.
Автор найгіршого посту про нас з колегами отримує квитки до мережі кін- кінотеатрів «Мультиплекс» на прем'єру фільму «Острів везіння». Режисер фільму Кирило Козлов. Е, Раніше він знімав фільми «Мами», «Дублер», «Що говорять чоловіки». Е, В ролях у цьому фільмі Роман Юнусов, Світлана Ходченкова або Ходченкова, Анна Хільке, Хількечів, Агнія Чадова, Олексій Чумаков, Даша Астаф'єва, навіть наша знялася, і Марія Кравцова. Друзі, є у нас трейлер до цього фільму. Давайте подивимося, що там має відбуватися.
Мешает прочистить мозги.
Ну ты, мама, даешь.
Давайте поприветствуем наших финалисток.
Люди, посади, кто может! Мы все умрем! Рыба мои, сейчас здесь все взлетит на воздух! Так, стоп. Виски, клофелинщица, петарды, лодка. Твою мать, тут пять! Все эти бабы меня порвут.
Что делаем, когда корабль?
А вы это, финалистки, да?
Как бы да.
Юлия,
Дурил, короче.
Даша и Леночка.
Стерва, короче. Мымра, короче. Так это и есть финал! Да? А я этот, э, гвоздь программы. Я здесь главный. Никаких режиссеров, никаких продюсерских сценариев. Лена, Юля и Даша будут бороться за главный приз конкурса. А самый необитаемый остров в мире нам в этом поможет.
Девчонки, вас не смущает, что он в кокос говорит? Ром, а нас когда покормят?
Хрупкие создания. Даже не подозревают о том, что строят сами себе мышеловки. Ты получаешь пять баллов и супербонус от ведущего. Сегодня я буду спать с тобой в твоем новом доме.
Хотелось бы получить у санэпидемстанции заключение о том, что вода пригодна для употребления.
Сидите тут, ждите, пока вам Нептун воду вернет.
А Нептун это кто-то из продюсеров?
Ой, Даш, хорошо выглядишь. Нашла какую-то токсичную креветку, намазала губы.
А если не позориться с кокосами, а просто стриптиз танцевать? А я камеру не поврежу?
На этой пальме только кокос. Аппетитные кокосы.
Мне кажется, что наш ведущий в меня влюбился.
Остров, три телки, мое обаяние. Я никогда не был так богат.
Блин, он в том кино за пять секунд разжигал.
Вы хотите отсюда выбраться? А, выиграть или нет?
Где моя корона?
Нас, по ходу дела, вообще никто не ищет.
От що було б, якби нас відправили на обезлюднений острів?
Що б було?
Що було б з нами в чотирьох?
Що було?
Ми б там жили щасливо, гарно.
І щасливо, і щасливо.
Ну, це за умови, якщо там не буде Слави Соломки.
А, ну, в мене
Давайте візьмемо краще Анну Діденко, з нею якось, знаєте.
А
веселіше. Тобто я був...
Ні, безпечніше,
Віталій?
А як би ви ділили мене між собою?
безпечніше.
От мені цікаво.
Ой, ну це начи... починається. Ви бачили?
Ти була в понеділок, Ліна у
От, якщо чесно...
А я би не ділила би, я б взяла з собою Віталія Маргалика.
вівторок, Діденко в середу. Ти б взяла
А,
Да.
Маргалика?
Ми б на пари
То ми тебе
хо-хо-хо.
розділили.
завтра ж відправляємо на знелюднений острів, потім через рік заберемо, подивимося на вас.
На Майдан відправляйте мене, він же ж з бабусями обіймається, а я...
Слухайте, це навіть фінансово буде недорого. Недорого от їх двох відправити. Що вони там зроблять? Туземці, мабуть, будуть звідти просто тікати, плоти швидко собі будувати і тікати.
Ми, ми знімемо там реаліті-шоу.
Добре, друзі, я розумію, що вам про Маргалика говорити і медом не годують.
Краще за дом два.
Е, значить, е, прем'єра фільму «Острів везіння» у мережі кінотеатрів «Мультиплекс». Два квитки отримує автор найгіршого посту про моїх колег-ведучих і про мене. Пишіть про нас у нашій сторінці у Фейсбук.
Валерій, ти нещодавно був у лісі?
Ну, а, а де?
Тебе олівчик просто такий.
Олівчик, звичайно. Друзі, отже, декілька слів про події.
Олічик з Кіпру, щоб ви знали.
Найцікавіші, на мою думку, події, які відбудуться в Україні і в Києві на цих вихідних. Отже, п'ятого числа, тобто сьогодні, у Миколаєві, Миколаївський джаз-клуб запрошує на шостий джазовий фестиваль «Джубіле дві тисячі тринадцять», який відбудеться в обласному палаці культури.
Угу.
Гостями фестивалю для всіх джазменів, для всіх любителів джазу стануть Олександр Моренко Тріо, Олександр Моренко Тріо, група «Джаз Лір», Дюк Тайм і багато іншого.
Угу.
Крім того, в рамках фестивалю виступить один з кращих молодіжних джаз-оркестрів України Біг-бенд ен ге ве ем у під управлінням Володимира Олексієва, у складі якого виступлять кращі музиканти
М. Що, що
Добре, що не
Миколаєва.
означає?
джаз-бенд ем ве ес.
Що означає ця дивна абревіатура ен ге
ве ем у – Національна гвардія внутрішньо-миколаївського управління.
ве ем у?
Нормально? Підходить? Чи ще який-небудь варіант?
Викрутився.
Отакі от. Приходьте, будь ласка, на джазовий фестиваль. Сьогодні прекрасні концерти, я думаю, на вихідних також. шостого грудня, шостого грудня буде День Збройних сил України. От, а от з дня, не з цього приводу, в Ужгороді пройде традиційний парад миколайчиків.
Ой.
Ми говорили про парад Дідів Морозів в Одесі.
А у нас Миколайчик.
Миколайчики, хто такі миколайчики?
Юк, ну це, ну, це пос, посланці Святого Миколая, так?
Це святі, що дарують нам подарунки, приносять.
Абсолютно вірно.
Хорошим людям лише.
От дивіться, вони такі маленькі, маленькі діточки, як правило, які роздають солодощі на вулицях. Там.
Або, або різки, тому що хто себе нормально поводив. От я більш ніж впевнена, що Соломка, от знаєте, ось прямо аж душа радіє, коли можна щось про нього сказати, а він в відповідь нічого несмішного не скаже. Так от, Славко, я більш ніж впевнена, розки отримає. Гілочки, різкі, різкі.
Різкі, абсолютно.
А я, до речі, проти таких миколайчиків, тому
Під подушкою.
Чому?
що величезна кількість діток маленьких, вони просто зневірюються потім, коли бачать ось таких е,
Так це Миколайчики.
Це
миколайчиків.
Ні-ні-ні,
Микола. Ні, це ж не
Ну, все
Миколайчики, це по...
Діди Морози.
Ліна, Ліна, стоп.
одно, вони ж, в так, вони ж як Санта-Клаус.
Лі... Ні-ні-ні, вони посланці, всі знають, що це діти.
Ні.
Отже, е, значить, е, парад е, щорічно проходить в день запалення головної міської ялинки на театральній площі Ужгорода.
Угу.
Сього дня в обласному центрі Закарпаття урочисто відкриваються новорічні різдвяні свята. Учасники свята встановлюють святкове дерево на площі Шандора Петефі, Петефі, а поруч з ним відкривається намет з мейзі колача, тобто пряними будиночками, там прянички, солодощі, і цим можна користуватись, користуватись і користуватись.
У нас вже встановили на Майдані святкове дерево.
Отже, абсолютно вірно, там стільки можна зняти подарунків.
Найкраще дерево.
Приходьте, дивіться, там на Євромайдані найкраща ялинка світу цього року.
Найкраща ялинка в світу.
Да. п'ятого-восьмого грудня ювілейний п'ятий міжнародний фестиваль історичного та рольового моделювання «Юкон дві тисячі тринадцять». Він відбудеться в Запоріжжі на острові Хортиця. У кожного юкону є своя тематика, яка визначає стилістику основних заходів.
Рольового.
У минулому році це була Європа сімнадцятого століття, тематикою цьогорічного юкону стала «Аліса в країні чудес».
А ти знаєш, що на Алясці є е, саме містечко Юкон?
Ні, я ніколи не чув навіть. Ні...
Mm, та я навіть мультфільм, хочу тобі сказати, дивилася, Івон з Юкона.
Цікавий?
О, там такий мужчина з от таким величезним пусцем. Отаке в нього було, ну, як це кажуть,
Підборіддя.
Рильце? Ти маєш...
<laughs> рильце, яке постійно щось дробило своїми зубами.
Друге.
А чого Соломка немає на нашій рубриці?
А я не знаю. А вчора він говорив, та я скоро піду, скоро піду.
А тому що він готує новини.
Славік, ну хіба так можна робити передчасно свято?
Я думаю, що немає Анни Діденко, і вони десь усамітнилися разом.
Я думаю, що так.
Просто така от причина.
От десь усе. А у нас скрізь камери, Славік. Якщо ти думаєш, що в гостьовій її немає, Слава, вставай, вставай. Все вже зафіксували.
Більшого вимагай, Слава. Добре, друзі. Що буде у програмі цього фестивалю «Юкон дві тисячі тринадцять»? Ігри горців, Ліна, як ти любиш горців, великий дядь. Метання колоди, каменю, перетягування ліни, поясна боротьба за Ліну також.
О,
Поясно?
так.
Уоллес паті, шотландські танці, чемпіонат з армреслінгу, конкурси з високим градусом. Ви розумієте, з високим градусом конкурс.
Да, тобто під, під самогончиком, ти думаєш?
Тобто вони будуть натиратися за, за, за Ліниною порадою самогоном?
Ну, абсолютно. Вогняне шоу відбудеться, вогняне шоу, вогняне шоу і майстер-клас з акторської майстерності, який вам, мої чарівниці, обов'язково потрібно відвідати.
Вони руки будуть натирати, щоб, знаєш, втримати канат.
У вас проблеми з акторською майстерністю
А тобі не потрібно.
Так?
А тобі не потрібно.
серйозні, да?
О, ну ти ж сказав.
Станіславський вам завжди каже, не вірю, мені не потрібно, з вами тим більше.
М. Слухай, а ти з ним часто спілкуєшся, з Станіславським, так?
Станіславським? Це моє друге я.
М-м, зрозуміло.
Воно у мене то справа сидить, то зліва, або на маківці, ну ви ж знаєте. Фестиваль «Джаз Бест дві тисячі тринадцять» у Тернополі відбудеться також п'ятого-восьмого грудня.
Джаз без?
Ш- е, точніше, шостого, сьомого, восьмого у драматичному театрі. Цьогоріч він оголошується фестивалем солідарності. Організатори і музиканти «Джаз-Бест» підтримують тих, які беруть активну участь у Євромайдані. Тому вхід для студентів, учасників Євро- Євромайдану безкоштовний. Крім того, більшість музикантів фестивалю готові передати частину гонорарів органі- організаційному комітету Тернопільського Євромайдану.
Угу.
Отже, друзі, отже, ще важлива інформація.
Так. Що ще?
У зв'язку з подіями на Євромайдані, да, поки що вказівки про відміну будь-яких концертів не поступали у Києві. Отже, Жовтневий палац, виявляється, працює в звичному режимі. От, наприклад, оголошення Жовтневого палацу.
От, до речі, розміс... Ага.
Жовтневий палац працює. Прихильники Євросоюзу займають хол амфітеатру. Каса не працює, гардероб та бари у розпорядженні глядачів. Вхід до амфітеатру буде через партер. От таке оголошення.
До речі, в Жовтневому палаці активісти дуже здивувались, коли вони спали, і до них завітала балерина, до речі, яка там е, почала репету...
Слухай, отам є ім'я.
реп...
Репетувати?
репетувати.
А, я хочу репетувати.
репетувати. Значить, перефразую. Значить, на репетицію вона прийшла, і мітингувальники це все побачили і навіть прокинулись. От дійсно, була фотографія в Фейсбуці.
Ліна, я тобі хочу сказати, це не балерина була.
Вона так
Це так
Там
танцювала.
гарно.
знаходиться школа художньої гімнастики. Ліночка, от ти інформацію завжди
Валера.
Вона, вона, вона на пуантах,
перекручуєш.
А це, а це так відбувається в нашій країні
вона дуже гарна була.
Вона підіймала дух Євромайдану.
дуже часто. Валера, там є ім'я в списку, від якого мене нудить. Це Володимир Познер.
Ну, значить, п'ятого числа тебе може знудить прямо в Жовтневому палаці.
Чесно?
Оскільки Володимир Познер презентує свою програму «Прощання з ілюзіями».
Не ходи туди.
Це творчі...
Та нехай прощається на території Російської Федерації. Чому він до нас взагалі їде? За його вислови взагалі потрібно персоною нон-грата оголосити.
Я тобі хочу сказати, що своє обурення ти можеш оголосити йому, прийшовши до зали.
Та я не стримаюсь, я не тільки обурення.
Юлічка, я тобі хочу сказати, що він цього і очікує. Творчий вечір на цьому побудований. Питання, обурення, він на них відповідає. п'ятого дванадцятого.
Це прес-конференція, типу.
Квитки, квитки, друзі, на творчий вечір Познера. двісті п'ятдесят — дві тисячі двісті гривень.
Ідіть додому.
Скільки?
двісті п'ятдесят — дві тисячі двісті.
двісті п'ятдесят?
шостого числа концерт Олександра Малініна, ювілейний, називається «Ювілейний бал». Скільки в нього вже було ювілейних, присвячених у, Ма...
У кого? У Малініна.
у Малініна. От, значить, там...
А цей гусар все прощається, так?
Потім шостого дванадцятого Токіо Мачете, презентація нового альбому Magic Стереоплазі і концерт гурту «Машина часу» ен пе
О.
Ага.
зе, ен пе ем Україна. Друзі, от така от у нас буде.
А Ляпіс Трубецькой ще концерт має бути на цих вихідних.
Отакі прекрасні новини.
От, до речі, Токіо, якщо згадати, от там теж наша людина, ви розумієте? Ярослав Бойко – це наше, наше.
Друзі, коротше кажучи, якщо вам щось не сподобалося з того, що я вам, вам сказав, подивіться в інтернеті, куди можна подітися. Якщо нема куди подітися, йдіть на Євромайдан. Там стільки концертів, стільки виступів, стільки яскравих артистів. Друзі, ну що ж, ми продовжимо обов'язково, повернемося, а поки що невеличка пауза. Дівчата перепочинуть, підтягнуть акторську майстерність.
І то була балерина в Жовтневому палаці.